Я думаю, що про політичну ситуацію, що відбувається в нашому місті, ми не будемо повторюватися і говорити багато. Але е, я вам хочу сказати, що ми, коли засідали із громадськістю і з цими організаціями, які зараз тут присутні, то ми підрахували, що під цей шумок хочуть виділити десь близько шістдесяти гектарів землі. Я думаю, для міста Чернігова це дуже колосальна, скажімо так, і сума, у, якщо це перевести у доларах, і хтось на, на, це, на цьому нагріє кишені. Це зрозуміло. О, якщо ці ділянки, які тут залучені для виділення різним організаціям, там в оренду, які будуть тоді перепродуватися, ми багато знаємо фактів зараз, які е, дійсно організації, які ближче до корита до цього е, стоять і яким виділятимуть землю. Да? Е, То ми як громадськість, тут не обов'язково бути, як ви зазначили, чи юристом, чи кимсь. Людина, яка має свою громадянську позицію, вона повинна її мати. І не допустити до того, чим е, в демократичних країнах е, сильні, да це тотальним контролем громадськості. І якщо ми зараз не допустимо цих Соколова е, витребеньок, які хочуть до виборів розбазарити все, щоб не, не досталося нашим, е, хто прийде на місце депутати нового скликання, е, то їм вже практично нічого буде виділяти. Бо вже вони все, <laughs> все, все, все буде розділено до нас. Ми це розуміємо. Якщо зараз, ви ж, ви ж система, система побудована в нас так, що ви подивіться, на кожній сесії Соколов, ну, феноменально проводить сесії. Вони вже такі клерки, вони знають, як уйти, як не. Тут ставить питання руба. Або ми, ви прислухаєтесь до е, думки громадськості, або ми е, виступаємо вам не тільки як е, ці опоненти, але і як опозиція. І не допустимо, щоб це відбулося. Я думаю, розуміння тих організацій, які дійсно це небайдужі до цього всього, воно в нас є. І ми хочемо, щоб і нашим дітям, і тим хлопцям, які зараз воюють і відстоюють, е, так, також досталося. Бо поки вони там, вони під шумок клерки тут ділять е, далі землю, гроші, майно, все, що, що потрібно. Історія нас розсудить, я говорю. А для цього не потрібно ніякої нам е, освіти, щоб розуміти.
Вже було таке в сімнадцятому році,
В сімнадцятому році,
там теж без освіти говорили.
в сімна...
Тобто давайте повернемось ближче до теми, тому що час спливає.
якщо ви, якщо ви вважаєте, що у вас освіта е, сама найвища, і ви, це, це ваша думка.
Дискусію ми продовжимо після офіційно вже
Так.
Я, я хотів би, щоб е, ми зрозуміли, що е, представники е, засобів масової інформації — це і є четверта влада, да? Е, яка повинна розуміти е, тематику. А то Максим Конашевич розіслав усім е, засобам масової інформації по цей, відкликнувся тільки один. Ми розуміємо, що кожен хтось під кимсь на когось, на хазя- на хазяїна працює. Але ж є і народ.